На личику. Все рівно, коли ви нанесете гарний засіб, то ви побачите, як міняється обличчя, як, як, яка ви стаєте красивіша. Ми і так, е, звичайно, гарні, але так ви ще гарніші. Так що пробуємо бі бі крем, а потім перейдемо ще й на Джордані і будемо ми з вами красуні, так? Добрий вечір, хто приєднується. Тапайте по екранчику, щоб більше людей побачило наш ефір. Якщо є питання по продукції компанії Оріфлейм, пишіть, буду старатись, якщо зможу, відповідати. Туші OnColour по сто дев'ятнадцять гривень. Ще у нас є отакі чудові міні-помадки, дивіться. Теж, ви знаєте, дуже класний варіант познайомитися з помадами Оріфлейм. У мене є вам показати ось дві штучки. Якщо ви пробували помадку Оріфлейм хоч коли, або якийсь продукт, поставте, будь ласка, мені плюсик, щоб я знала, тут знає хто Оріфлейм чи не знає. Дивіться, ось матова помадка ось така. Це розовий рум'янець. Така ніжна-ніжна. Гарний колір. От. А є кремова. Добрий вечір, хто приєднується. Потапайте по екранчику, будь ласка, щоб більше людей побачило наш ефір. Є ось така кремова, це ліміточка, колір кориця. Дуже мені подобається. І не яскравий, і не світлий, такий середній. Рекомендую. Помадки по шістдесят дев'ять гривень. Можна взяти декілька штучок і на кожен день, який у вас настрій, підбирати і користуватися. Так що міні-помадка OnColour. Зверніть увагу, в цьому каталогі будуть і матові, і кремові три відтіночка. Добрий вечір, дякую за лайки. Якщо є питання по продукції, пишіть. Привіт, красуня! Привіт, привіт, Іринко. Дякую, що зайшла на ефір. Тапай по екранчику, будь ласка, щоб більше ще людей побачило наш ефір. Так, аромати. Як завжди, в кожному каталогі дуже багато ароматів, дуже багато пропозицій. Аромат Еклат Амур. <clears throat> У нас дуже багато еклатів. Мій улюблений Еклат Уікенд. Я більше свіжі такі люблю аромати, цитрусові. Але ви знаєте, в мене є і цей, бачите, півбутилочки вже його. Еклат Амур, тут уже з'являється така солодинка. Зараз скажу, чиї тут нотки в нас. Біла фіалка, білий ірис і кедр. Е, і от коли стає холодніше, хочеться так чогось тепленького, солоденького, то я дістаю всі аромати, які в мене є з солодинкою. І от Еклат Амур – це на осінь якраз те, що потрібно. І зразу і настрій трошки піднімається, і, ви знаєте, дуже чудовий. Так що зараз він ось чотириста дев'яносто дев'ять гривень, рекомендую. Діма Білан є. Аромат Excite, раніше був Діма Білан, і в цьому, що зараз, каталогі, сьогодні останній день.